В юнацькій бібліотеці відкрилася ювілейна виставка вихованців гуртка ЦДЮТ «Художній дизайн». Представлено 50 дитячих малюнків, виконаних в різних техніках. Маленькі художники та художниці залюбки відвідують гурток.
Я прийшла в цьому році, мені просто подобається малювати. Ну, у нас техніка, пальцями малюємо, кісточками малюємо, усім малюємо. Я люблю малювати котів, я на муралі малювала там 4 котика.
Деякі роботи, які представлені на виставці, брали участь і перемагали у творчих конкурсах.
Я ходжу сюди вже 2 роки. Мені тут подобається те, що тут сама найкраща вчителька і називається гурток «Художній дизайн» від ЦДЮТ. Ця робота брала участь в міжнародному конкурсі і зайняла гран-прі.
Відкриття виставки приурочили до відзначення 15-ї річниці гуртка «Художній дизайн». З чого все починалося, розповіла незмінна керівниця Олена Лафа.
Ну, якщо пригадати, я прийшла перша, ну, моя робота – це був центр дитячо-юнацької творчості. Я звідти починала. Директор мені запропонувала вести образотворче мистецтво. Спочатку думала, як його назвати. Це була інша назва «Яскраві фарби», але це було 15 років тому. Потім десь через піврочку вона мені запропонувала ще один гурток «Креативний дизайн». Ну і потім уже з часом виникла така ідея об'єднати малювання і креативність. Чому? Бо ми малюємо аквагрим на обличчі, ми малюємо пальцями на мокрому папері, ну різні такі техніки випробуємо, щоб дітям було цікаво. Тому виникла ідея назвати гурток «Художній дизайн». Ну і сама я за освітою дизайнер, мені ближче не просто малювання, а якісь такі техніки пробувати з дітьми, щоб всім було цікаво.
Зараз заняття проводяться на базі бібліотеки для дітей та при художній школі.
А у мене дві групи, молодша і така середня, трошки старші діти. Працюємо ми на базі дитячої бібліотеки. Дуже багато тут діток з цього району, що хочуть відвідувати гурток. Навіть бувало таке, що немає вже де їм сидіти, стільці доставляли, нам допомагали, шукали стільці. І втора така точка – це художня школа. Ну, обрали тому, що діти можуть після нашого гуртка далі переходити вже на вищий рівень до художньої школи і далі вже училище культури.
Всі вихованці гуртка беруть участь в творчих конкурсах.
Серед останніх перемог, ну, міжнародні конкурси, у нас дуже багато перемог. Я намагаюся зробити так, щоб всі, навіть новенькі, які приходять, прийняли участь у конкурсі. У нас є і всеукраїнські, і обласні, ну, дуже багато міжнародних конкурсів, поки що онлайн. Раніше ми виїжджали, ну, остання поїздка, це перед війною, це був Бердянськ, я так запам'ятала. І моделі їздили наші, і художній дизайн, і ми зайняли перші місця.
Творчих планів багато. Не забувають і про допомогу ЗСУ. Зараз зібрали посилку для військових, долучаються до зборів донатами.